Я збираюся віднести цю моркву своєму другові, містеру Моніну. Добре, Татті.
Ой-ой.
Магія, магія.
Лілі, забудь про магію. Магія не гра.
Ура, ура! Магія!
Не чіпай її.
Моя, моя. Мяу. О-о.
Ой. Лілі, вона зламалася.
Але що нам тепер робити, Місіфу?
Не хвилюйся, ми усе виправимо.
Добре.
Ходімо, Лілі. Лілі, як її можна відремонтувати?
Знаю, знаю. Використаймо туалетний папір.
Гарна ідея, Лілі.
Тоді я за папером. А от і він.
Гарна ідея, Лілі. Відремонтуємо паличку.
Виглядатиме чудово.
Розпочнемо.
Ха-ха-ха! Це так смішно, Місіфу.
Лілі, це не спрацювало. Давай придумаємо інший спосіб.
Знаю, знаю. Давай зв'яжемо паличку мотузкою.
Фантастично, Лілі. Пошукаю мотузку.
Чудово, Місіфу. Тепер ми точно усе виправимо.
Давай відремонтуємо її. Побачиш, усе вийде.
Ха-ха-ха! Подивись на мої маленькі руці, Місіфу. Ха-ха-ха!
Це теж не спрацювало.
То як же нам відремонтувати чарівну паличку?
Я знаю, знаю. Давай спробуємо використати пластилін.
Яка чудова ідея, Місіфу! Тоді я за пластиліном.
О, воно ще й виглядатиме гарно.
Сподіваюся, цього разу спрацює.
Обов'язково. Почнемо ремонтувати.
<laughs> Я не думаю, що це працює, Місіфу.
Ой-ой.
Привіт, друзі, я повернулася. Що сталося? Ви знову гралися моєю паличкою, але цього разу ви її зламали. Нам справді дуже шкода, Таті.
Нам справді дуже шкода, Татті.
Ми намагалися її відремонтувати, але не змогли. Не хвилюйтеся, я зараз спробую її відновити. Трес, тріс, трас! Магічна паличка буде як нова. Не працює.
І що нам тепер робити, Татті?
Я хочу піти до містера Моніна. Упевнена, у нього є якийсь винахід, щоб відремонтувати магічну паличку.
Татті, ти щось забула?
Ні, містере Монін, я прийшла, бо мені потрібна допомога.
Заходь, Татті, заходь. Як я можу допомогти тобі, Татті?
Розумієте, Лілі та Місіфу гралися з моєю магічною паличкою і зламали її. Я хотіла дізнатися, чи зможете ви її відремонтувати.
Я не зможу її відремонтувати, бо магічні палички можна виправити тільки за допомогою зілля з драконячого сміху.
І де мені його шукати?
Я знаю, хто тобі допоможе.
І хто ж це?
Мій друг Віллі, він живе на іншому боці річки. Ось, візьми цей новий винахід, який я зробив.
А що він робить?
Цей винахід допомагає тобі зрозуміти будь-кого.
Дуже дякую, містере Монін. Привіт, я Татті.
Привіт, Татті. Що ти мені принесла?
Моя магічна паличка зламалася, і я прийшла, щоб її відремонтувати.
Хм, нам знадобиться зілля з драконячого сміху, щоб це все виправити.
Гаразд, виправ її.
Але я не можу, бо у мене закінчився драконячий сміх. Потрібно піти на ферму Огре, щоб отримати шоколадне яйце. Бо це єдиний спосіб отримати сміх дракончика.
Дякую, Віллі. Я піду до Огре.
Доброго ранку, Огре. Я прийшла за шоколадним яйцем.
Мені дуже шкода, Татті. Мої кури, вони дуже, дуже нервуються зараз і не несуть взагалі шоколадних яєць кілька днів. Можливо, ти їм допоможеш?
Гаразд, я спробую. Давай подивимось.
Дивись, Татті, вони чомусь дуже знервовані.
Це правда. Що з вами, маленькі курочки?
Я їх взагалі не розумію, а ти?
Я теж не розумію, але містер Монін дав мені дещо, що може допомогти. Завдяки цьому я зможу їх зрозуміти. Маленькі курочки, що з вами сталося?
Ми налякані, бо є великий павук, який не дає нам спати.
О, ой-ой-ой-ой! Ой, який гарненький! Я заберу його до себе, тоді він вас більше не лякатиме.
Дуже дякую, Татті.
Я вельми вдячний, Татті.
Чудово! Тепер я піду шукати драконячий сміх.
Татті, ти де була? Я так чекала на тебе.
Та я ходила шукати шоколадне яйце.
Маленькому дракону це сподобається.
Дракончику, з'їж ось це. Нарешті я відремонтую свою магічну паличку.
Няу, мені так нудно. Подивимося, що ж я можу зробити.
Мені нудно. Книжка з історіями. Ось дерево, яблуко, морква. Ось і все. Маленький павучок, давай грати. А? Ні, я не хочу. Ура, жуйка! О, ще одну. Тепер мої зуби злиплися. Я надую велику бульку, і тоді зуби розлипнуться. О, ні. Я все ще застряг, застряг. Я хочу звільнитися. Ой, тепер я виглядаю як ялинка.
Ой, Місіфу, що з тобою сталося?
Татті, допоможи мені, будь ласка.
Давай знімемо з тебе усі ці дивні речі.
А? Що ти наробила?
О, ні! Я знайду рішення. Не хвилюйся. Давайте малювати. Давайте розмалюємо Місіфу, щоб він був гарним котиком.
Зачекай, що ти робиш?
Ну, я фарбую тебе в чорний, щоб ти виглядав так само, як раніше.
Татті, ти можеш просто використати магію.
Так, але я залишила свою чарівну паличку в школі.
Що?
Ем...
О, у мене є чудова ідея. Давай покличемо Лілі. Я не думаю, що це хороша ідея. Дзеркало, дзеркало на стіні. Будь ласка, поклич Лілі для мене, будь ласка.
Усім привіт.
Привіт, Лілі.
Місіфу, милий котику, боже, що з тобою сталося?
Лілі, це дуже довга історія, але нам знадобиться твоя чарівна паличка.
Без проблем, я принесу її. Ла-ла-ла, маленька паличка, маленька паличка. Ой!
Що смішного? Упс, мені треба йти, друзі, бувайте. І що ми тепер будемо робити?
Я не знаю, Татті. Дивись, Татті, у тебе нове повідомлення.
Це зі школи.
Сподіваюся, це чарівна паличка.
Ура! Блищить яскраво бджілка, Місіфу та Татті, поверніть нормальний вигляд. Ла-ла-ла-ла-ла. Напишу лист своєму чарівному другові. Моя мила Тіно. Га? Що це? Тут якась пляма. Чистимо, чистимо, чистимо. Хм, не виходить. Дорогий маленький друже, я пишу тобі. Ой-ой-ой, ця пляма мене дратує. Я бачу тільки пляму. Піду знайду ганчірку і витру її. Не спрацювало. Спробую спрей. Думаю, краще просто не думати про це. Іншим разом. Ой, пляма зникла. О, вона на іншій стороні. Але чи може пляма рухатися? Треба подивитися на неї через лупу.
Ого, це мурашка.
Допоможіть, допоможіть! Я застрягла!
Зараз усе буде. Трес, тріс, трас, Татті маленькою стане. Ого, а моя паличка не зменшилася. Ну, нічого, я зараз швидко врятую мурашку. Ей, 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 якось важко. Ей, майже усе. Мурашко, я прийшла допомогти.
О, як добре! Мені так пощастило. Нарешті я вдома. Чудово, нікого немає вдома. Отже, я можу пограти на комп'ютері. Круто, комп'ютер увімкнений.
О, ні, нам треба вибратися, перш ніж Місіфу почне грати.
Подивимося, у що я пограю. О, ця гра! Я дуже її люблю. А! Ой, цей ховрашок чомусь схожий на Татті. А? Ой. Ой. Ой, яка весела гра. Ой, ой, ой. Він по мені бумкне.
Місіфу, будь ласка, зміни гру.
Це було весело, але подивлюся, що тут іще є. Гайда на рибалку. Чому ці качечки такі дивні?
Я не хочу бути каченятком, я хочу бути відьмочкою.
Як нудно, пограю краще в іншу гру. Не ця і не ця. Ось ця.
О, ні, тільки не ця. Ой-ой, тікаймо!
Постривайно. Ці персонажі схожі на каченяти горошки. Супер дивно. О, гляньте, лупа. О, то це Татті.
Місіфу, Місіфу, допоможи!
Але що сталося? Як тобі допомогти?
Використай мою чарівну паличку.
Гаразд, зрозумів. А що треба сказати?
Трес, тріс, трас, Татті і мурашка виберуться з комп'ютера.
Ага, зрозумів. Трес, тріс, трас, Татті й мурашка виберуться.
Ні, Місіфу, треба сказати, що з комп'ютера.
А, трес, тріс, трас, поверни все як було?
Ні.
А, я зрозумів, що не так.
Трес, тріс, трас, зроби Татті і мурашку карамельками.
Ні. А, зрозумів. Тріс, трес, трас, Татті та мурашка з комп'ютера вийдуть. Хм, щось не так. Трес, тріс, трас, Татті та мурашка стануть нормальними. Дякую тобі.
Та нема за що, Татті. О, дякую тобі, Татті, за те, що врятувала мене.